Вітаю! З вами «Реформоване мислення». Знаєте, є такий дивний досвід, що більше хтось намагається бути хорошою людиною, то важче це вдається. Сьогодні ми зануримось у одну з парадоксальних ідей Клайва Льюїса про те, як саме ця, здавалося б, безвихідна боротьба може стати початком дивовижної духовної трансформації.
Отже, що нас сьогодні чекає? Ми пройдемо п'ятьма ключовими етапами. Почнемо з чогось дуже знайомого – шляху моральних зусиль. Потім побачимо, як він приводить до точки духовного банкрутства і капітуляції. І врешті-решт розберемося, як віра відкриває шлях до абсолютно нового способу життя.
Ну що ж, почнімо. Все починається з імпульсу, який, мабуть, знайомий кожному – бажання бути хорошою людиною. Це така собі універсальна відправна точка для багатьох – прагнення стати кращими, покладаючись на власні сили. І ось тут виникає перше питання. Кожен, хто колись серйозно ставав на цей шлях, рано чи пізно запитує себе, чому це так складно? За Льюїсом, сама ця боротьба, це відчуття труднощів – це не ознака невдачі, а навпаки, необхідний перший крок на набагато глибшому духовному шляху. І цей етап, коли людина докладає щирих інтенсивних зусиль, є абсолютно вирішальним. Льюїс каже, що це не кінцева мета, а єдина дорога, яка веде до наступного, значно важливішого відкриття. Без цих чесних спроб подальший рух просто неможливий. Добре, а що ж відбувається далі? А далі, після всіх цих максимальних зусиль, людина неминуче впирається в стіну. Льюїс називає цей момент дуже влучно відкриттям власного духовного банкрутства.
І ось тут центральний парадокс усієї ідеї. Ми повинні старатися з усіх сил, докладати максимум зусиль, саме для того, щоб на власному досвіді, а не в теорії, переконатися, що одних лише наших зусиль катастрофічно недостатньо.
Це ключове поняття. І це не просто поганий настрій чи тимчасова зневіра. Це глибоке, майже математичне прозріння щодо власних обмежень. Це момент, коли стає очевидно, що внутрішні ресурси повністю вичерпані. І Льюїс тут наголошує на одному надзвичайно важливому моменті. Це не може бути просто ідея, з якою ми погоджуємося на словах. Це має бути справжнє, особисте відкриття, яке народжується з досвіду реальної, щирої боротьби.
Та це усвідомлення власної неспроможності – це зовсім не глухий кут. Насправді, Льюїс показує, що це двері, двері до найважливішого поворотного моменту в усій цій духовній подорожі.
Погляньмо, як цей складний внутрішній процес можна розбити на прості кроки. Все починається з чесних зусиль. Це неминуче призводить до усвідомлення невдачі, до того самого духовного банкрутства. І лише тоді, після цього, стає можливим третій крок – відмова від самовпевненості. Або, як каже Льюїс, момент, коли людина викидає білий прапор.
Ось ця цитата – це, по суті, емоційна і духовна кульмінація всієї боротьби. Це не акт слабкості, як може здатися на перший погляд. Навпаки, це найвищий акт довіри і повної капітуляції перед силою, яка значно більша за нашу.
І тут Льюїс додає один дуже важливий заспокійливий нюанс. Зовсім не важливо, як саме це відбувається, чи це раптовий спалах світла, чи поступовий процес, який триває роками. Важлива сама природа цієї зміни, а не те, як ми її відчуваємо в конкретний момент.
І ось тут ми підходимо до одвічної дискусії в християнстві, яка, мабуть, ніколи не закінчиться. Що ж насправді важливіше – добрі вчинки чи віра? Льюїс дає на це дивовижну, просту, але водночас дуже глибоку відповідь.
Бачите, за Льюїсом обидві крайні позиції – це лише пародії на істину. Перша крайність – це ідея, що небеса можна купити добрими вчинками, ніби це якась комерційна угода. А друга, що віра – це просто інтелектуальна згода, а вчинки взагалі не мають значення. Обидва погляди виникають тоді, коли ми намагаємось розділити те, що є нероздільним.
І ось його блискуча відповідь. Питати, що важливіше, віра чи вчинки, це те саме, що питати, яке лезо в ножицях важливіше. Абсурд, правда? Вони не конкурують, вони – дві частини одного інструменту. Одне лезо, наші моральні зусилля, приводить нас до точки, де ми розуміємо свою потребу, а друге лезо – віра, і є тим, що рятує нас у цій точці.
І тут важливо уточнити. Льюїс говорить про віру в її вищому сенсі. Це не просто інтелектуальне переконання «я вірю, що». Це стан повної залежності від Бога, який приходить після того, як шлях моральних зусиль вичерпав себе до кінця.
Тож до чого все це зрештою веде? Яка кінцева мета? Льюїс стверджує, що йдеться не просто про прощення гріхів, ніби хтось просто стирає борг. Мова йде про фундаментальну трансформацію самої нашої сутності. Акцент повністю зміщується з такого собі бухгалтерського обліку наших добрих і поганих вчинків на саму природу нашої особистості. Тобто головне питання не в тому, що ми робимо, а в тому, ким ми стаємо.
А які ж практичні наслідки цієї трансформації? По-перше, змінюється сама мотивація. Добро робиться не для того, щоб заслужити спасіння, а тому, що людина вже врятована. Це дає свободу від тривоги. І, як каже Льюїс, коли стосунки з центром налагоджені, то й стосунки з усіма іншими по колу теж стають на свої місця.
Який же дивовижний образ, погодьтеся! Він ідеально описує цей новий стан. Ми не виробляємо добро власними силами, ми лише відбиваємо його, ніби дзеркало відбиває світло. Ми стаємо провідниками, а не генераторами.
Отже, виходить, що весь цей процес – це перехід. Перехід від стосунків з Богом за принципом «я зроблю це, а ти даси мені те» до стану повного єднання. Це вихід за межі простої моралі та правил у щось незрівнянно більше. І завершити хотілося б цією глибокою, майже провокативною думкою. Уявіть собі таке життя, де фокус настільки повністю зосереджений на джерелі добра, що думки про власну доброту чи чесності просто зникають. Можливо, саме це і є справжня мета всієї подорожі.